Ну, перш за все, хочу сказати, що стратегічно е, розвиток відновлених джерел — це є правильно, і ми повинні туди рухатися, але разом з тим ми повинні е, при стратегічному розвитку враховувати теперішню ситуацію, в якій ми знаходимося. На мою думку, в цьому законопроекті це не зовсім враховано, і у нас є ряд зауважень, ряд побажань з нашої сторони до відповідних змін до закону. Перше, що ми пропонували, це ввести мораторій на будь-яке підвищення зелених тарифів, тим більше з прив'язкою у євро. Тому що на сьогоднішній день ми не раз чули аргументацію, що це якби невелика частина загального виробітку, але це насправді вже перестає бути аргументом, тому що за нашими оцінками в дві тисячі п'ятнадцятому році частка зелених згідно з енергетичного балансу близько один і чотири відсотки у виробітку в кіловатах, але в грошах це вже буде більше десяти і навіть більше одинадцяти відсотків. Тобто трошки більше одного відсотка виробітку відповідає більше десяти процентів грошей. На сьогоднішній день десь близько вісімсот-дев'ятсот мегаватт працює, а технічні умови видані на майже на п'ять тисяч мегаватт. Тобто теоретично в нас є вже передумови для того, щоб цей сегмент збільшився в п'ять разів. Відповідно, якщо один процент це десять відсотків грубо, то п'ять відсотків це буде цифра, яку просто система не витримає. Якщо в нас далі буде такий дисбаланс між виробітком в кіловатах і виробітком в електроенергії. Це перше. Друге, ми повинні чесно і відверто говорити, хто має оплачувати в нас ті тарифи і яким чином вони мають якби йти на оплату електроенергії з відновлених джерел. Ця система, яка є, на мою думку, вона не зовсім правильна, тому що законом врегульований тариф, але законом не врегульовані джерела, звідки він має наповнюватися. Більш правильніша модель була би, якщо є якийсь базовий зелений тариф, який регулює ен ка ер е, і є надбавка для стимулювання, яку встановлює держава, яка йде з державного бюджету, і ен ка ер е до цього не має ніякого відношення. Тобто або повністю регулює тариф ен ка ер е, а не закон, або його регулює закон, включно з джерелами. Тому що інакше ен ка ер е опиняється в ситуації, коли нам потрібно відрегулювати тариф для зелених, для Енергоатому, для Укргідроенерго, в яких всіх теж є валютні кредити, для Укренерго, для ТЕСів, в яких зараз собівартість по вугіллю не покривається. В нас є певні обмеження по, по підняттю тарифів для промисловості, тому що в нас, наприклад, Запорізький алюмінієвий, в якого електроенергія складає велику долю собівартості, він просто стоїть.
І не працює на експорт, якби міг працювати. З приводу населення, ми і так прийняли рішення складне, підвищили в три з половиною рази, але в зв'язку з тим, що тарифи довгий час не піднімалися і були занижені, навіть цього недостатньо. І будь-яке, навіть там це не покриває економічно обґрунтований тариф. Тому будь-яке нове зростання або тарифу, або навіть обсягу зелених, воно передбачає додаткове підвищення цін. І ми знаходимося в такій ситуації, в якій не можна прийняти якесь рішення, яке буде сприйнято всіма сторонами. Третій пункт, на якому ми наполягаємо, це щоб при обговоренні цього закону і при обговоренні цих тарифів були присутні всі сторони процесу, щоб це дійсно був суспільний консенсус, що держава приймає такі правила гри і е, такі умови для всіх якби учасників цього процесу, і всі е, розуміють, що це є суспільний консенсус, суспільний компроміс. Тому е, тут повинні бути залучені і промисловість як споживачі, е, і інші, е, і інші виробники електричної енергії, такі як теплові електростанції, які працюють по залишковому принципу, такі як Енергоатом, Укргідро, тому що е, проблема, що інвестиції або кредити надходять е, у валюті, вона є у всіх. І Є Б Р Р, який ми дуже любимо і поважаємо, один день переходить до нас з проблемою зелених, на наступний день з проблемою Укргідроенерго, на наступний день Енергоатом, тому що у всіх є валютні кредити і всім потрібно їх повертати. Тому я би просив задуматися над тим, щоб ми ввели мораторій на будь-яке підвищення тарифів. Наступний пункт, який нас викликає питання, це є сонячні електростанції до п'яти мегаватт, які мають окремий досить високий тариф. Ця річ є такою діркою, в яку досить легко пролізти і, і розбити великі об'єкти на декілька малих, таким чином обійти цю норму закону і отримувати е, якби непропорційно великий тариф. Тому е, ми також цього не підтримуємо. Наступне – це по місцевій складові. Ми якраз за те, щоб це розвивалося, і не тільки за рахунок тарифних джерел, а й за рахунок того, що бар'єри входу на ринок є низькими або їх взагалі немає. Тому ми виступаємо за те, щоб місцевої складової взагалі не було. Ми вважаємо, що при такому курсі гривні відносно долара і євро наші заводи ну, мусять бути конкурентними з імпортним обладнанням. І якщо вони навіть зараз не можуть конкурувати, то тоді ми просто не можемо говорити ні про яку місцеву складову. Наступне питання – це оплата з ринку. На сьогоднішній день оплата з ринку для зелених є сто відсотків, незалежно від того, що на ринку відбувається. Якщо є у нас зона АТО, де, з якої не йдуть платежі, і в нас виникає дисбаланс, у нас ринок не збирає коштів, зелені все одно отримують сто відсотків. Ми вважаємо, що все-таки хоч, хоча б тут вони мають бути в рівних умовах. Це не має відношення до стратегічного розвитку, це має відношення лише до ситуативних місячних cash flow компаній. І я думаю, що вони можуть бути, що вони можуть бути на оплаті пропорційно, як всі інші учасники ринку. Окрім того, в законі потрібно врахувати декілька технічних аспектів. По-перше, альтернативні види енергії у нас не регулюють такі технічні моменти, як пікові навантаження. Тому що сонце з самого ранку і сонце ввечері, воно не є таким активним, як сонце вдень, і воно, воно от самі наші такі от пікові навантаження не регулює. Стосовно вітряків, вітрових електростанцій, подібна проблема, тому що вночі вітер зазвичай більший, аніж вдень, а вночі у нас якраз надлишок електроенергії. Ну, окрім того, є ще питання з якістю електроенергії, коли е, там є реактивна енергія в, у вітрових електростанціях. Тому ми, я підтримую вашу пропозицію, щоб ми е, всі разом попрацювали над законом, і це був дійсно консенсус не тільки між нами, тими, хто є тут, а консенсус у суспільстві, консенсус зі споживачами в тому числі. Я не знаю, чи є представлені зараз споживачі, тому що е, я хочу просто наголосити на тому, що цей тариф не тільки хтось отримує, але його і хтось платить. Е, тому е, ми повинні е, зрозуміти і одну, і іншу сторону. Дякую за увагу.